Компас – найпростіший і найдавніший прилад. Важко собі уявити, що шматочок руди, який люди створили для пошуку напрямків, з'явився задовго до нашої ери. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми дізнаємось, як у давньому Китаї винайшли перший компас. Орієнтуватися на місцевості з допомогою компаса просто. Намагнічена стрілка завжди показує на північ, як і багато інших винаходів, якими людство користується донині. Компас винайшли стародавні китайці. За деякими даними, доісторичні компаси з'явилися за три тисячоліття до нашої ери, за іншими – не раніше другого століття. Перша версія ґрунтується більше на міфах, ніж на історичних фактах. Так, в Китаї вшановують імператора Хуанді, який правив приблизно у дві тисячі шістсотому році до нашої ери. Йому приписують винахід першого компаса, за допомогою якого правитель врятував своє військо від неминучої смерті, знайшовши шлях у пустелі. Втім, історично достовірних відомостей про цю людину немає. Інша легенда свідчить, що в епоху династії Хань у першому столітті нашої ери китайці вже користувалися компасом. І достовірно відомо, що за часів династії Сун у китайців були компаси, якими вони користувалися для орієнтації в пустелях. Древній компас виглядав як ложка з магнетиту. Вона мала тонку ручку та круглу відполіровану основу, а ложку ставили на дерев'яну пластину. Ручка висіла в повітрі, а сама ложка могла вільно обертатися. Коли її обертали, вона зупинялася, показуючи на південь. На пластині були знаки, що позначали сторони світу. В одинадцятому столітті китайці винайшли плаваючу стрілку компаса зі штучного магніту. Залізний компас тоді мав форму рибки. Спочатку його нагрівали до почервоніння, а потім опускали в посудину з водою. Рибка починала плавати, і її голова вказувала в південну сторону. Шень Гуа, вчений з того ж Китаю, запропонував кілька різновидів компаса з намагніченою голкою і шовковою ниткою, з намагніченою голкою і шпилькою та інші. До китайців щось на зразок компаса використовували індіанці. Вчені знайшли виріб з гематиту, що датується тисячним роком до нашої ери. Але все ж таки магнітний залізняк винайшли китайці. Від китайців компас перейшов до арабів. Араби були непоганими мореплавцями, тому ідея компаса припала їм до душі. Європейським мореплавцям навігаційний прилад був життєво необхідний, і вони швидко вдосконалили арабське пристосування. Винахідником європейського компаса, який не просто вказує напрямок північ-південь, але й дає змогу точно орієнтуватися по сторонах світу, є італієць Флавіо Джоя. Відтоді конструкція компаса зазнала значних змін, але сам задум Джоя використовується у всіх сучасних магнітних компасах. І до цього дня. Але не варто забувати, що китайці все-таки були першими. З вами була я, Каріна Хольвінська і Рожеві окуляри. Па-па!